Привіт всім! Сьогодні я вам покажу легкий макіяж до школи. Для того, щоб виконати свій макіяж, потрібно, краще заплестися в хвостик або в пучок. Давайте розпочнемо. Я не користуюся тональними кремами, і тому я беру пудру. Ось така вона. І така штучка. Ватка ніби. Ми беремо і підкреслюємо ось такого кольору. Тут не буде видно, вибачте, що щось. Ну, такого світленького кольору, майже як шкіра. Моя шкіра. Так, все. Далі можна використати тіні. Хтось може використовувати, хтось ні. Сьогодні я використаю. Я накрашуся просто світло-білим кольором. Ось. У мене ось такі тіні. Так, візьмемо білий колір і чуть-чуть пройдемося. Також це мусить бути таким. В школі може бути невидимий макіяж. Ну, видимий, але щоб вчителі не побачили. Вибачте, що ви не бачите, як я це, але просто головне. Так, далі туш. Ось така. Красимо свої вії. А якщо ви будете там гуляти десь, там ще десь, це краще тіні брати темніші. Ось я намалювалася. Далі можна попшикати собі в рот щось. Ну, це вже не макіяж, але я просто сказала, там Bliss Fresh, наприклад, з м'ятою. Типа буде смак як жуйка. Можна це блиск. Можна червону помаду в мене є, але я не буду використовувати до школи її. Ось така. Я тому використаю блиск. Також зроблю обзор своєї косметички.
Так. Готово. Далі ви можете розплестися, можете бути далі в хвостику, так як вам хочете до школи там. Так, це було все. Я дуже-дуже вибачаюся при тим, що це не видно зараз, якому я. Так, буде видно, можливо. Так. Так. Дуже вибачаюся. Ну, це було коротке відео. Але я вам показала просто, що можна використати для шкільного макіяжу. Тому всім па-па. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх і па-па!